Розвиток місцевого самоврядування, об'єднання громад, а також процес розвитку децентралізації – це основні тези семінару «Практичні аспекти децентралізації та формування спроможних громад», який розпочався в Івано-Франківську. Ідеолог процесу децентралізації Анатолій Ткачук переконаний, зміни повинні відбуватись, адже завдяки об'єднанню громади отримають тільки плюси – покращення інфраструктури, залучення інвесторів.
Через 2 роки ті, хто стримували своїх людей, що ми не будемо об'єднуватись, буде нам щастя, отримають від своїх людей велике нещастя. Тому що ті будуть казати, чому у наших сусідів школа термомодернізована, вулиці освітлюються, дороги ремонтуються, а у нас така бідота.
Якщо ж говорити про нашу область, за словами Анатолія Ткачука, результати невтішні. Прикарпаття не в лідерах як по утворенню громад, так і по розподілу ресурсів Державного фонду регіонального розвитку.
Що така територія, яка дуже перспективна, яка знаходиться близько від Європейського Союзу, мала би показати більш такі європейські підходи.
В рамках семінару всі учасники отримають сертифікати. Ольга Гриців, Сергій Русиняк, новини телеканал РАІ.